Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні другий день тижня, вівторок. На минулій нашій зустрічі я познайомила вас з цифрою п'ять. Щоб пригадати цифру п'ять, пропоную вам пограти у гру «З'єднай п'ять предметів». Погляньте на картинки. Знайдіть предмети, яких зображено п'ять. Так, на картинці п'ять олівців, а на цій картинці яких предметів п'ять? Так, на картинці п'ять бантиків. Яких предметів п'ять на цьому зображенні? Так, п'ять ос. Знайдіть цифру, яка позначає число п'ять. Так, число п'ять на письмі позначається цифрою п'ять. Пропоную вам знайти цифру п'ять на малюнку. Скільки цифр п'ять ви знайшли? Одна цифра п'ять, дві, три, чотири, п'ять. Всього п'ять цифр п'ять заховалося на малюнку. Щоб закріпити вміння рахувати до п'яти та впізнавати цифру п'ять з-поміж інших, пропонуємо вам вдома виконати завдання у розмальовці, яку ви зможете скачати, перейшовши за посиланням в класрумі. Ми з вами вже познайомилися з часовим поняттям вчора, сьогодні, завтра. Сьогодні я хочу познайомити вас з часовим поняттям раніше, пізніше. Розгляньте картинки. Як ви вважаєте, чим ці картинки відрізняються? Так, на картинках зображений котик, але одна картинка зображує маленького котика, а інша – великого. Ці картинки були зображені у різний час. Як ви думаєте, яка картинка була зображена першою, а яка другою? Так, маленького котика зобразили першим, а коли котик виріс, його зобразили великим. У таких випадках кажуть, що першу картинку зобразили раніше, а другу картинку зобразили пізніше. Погляньте на ці картинки. Діти, як ви думаєте, що відбулось раніше, а що пізніше? Так, раніше дівчинка з мамою пекли пиріг. Пізніше родина смакувала пирогом під час чаювання. Що відбулось раніше, а що пізніше? Так, раніше Наталка поливала помідори, пізніше збирала дозрілий врожай. Пропоную вам пограти у гру та встановити послідовність у виконання дії. Що було раніше, а що пізніше?
Так, раніше Оксанка їла багато солодкого. Пізніше у неї розболівся зуб. Потім вона пішла до стоматолога. Що сталося раніше, а що пізніше? Так, раніше Сашко спав. Пізніше, зранку, він прокинувся. Потім застелив ліжко. Що сталося раніше, а що пізніше? Так, раніше Дмитро бавився сірниками. Пізніше сталася пожежа в будинку. Потім приїхали пожежники гасити пожежу. Впевнена, ви встановили послідовність дії. У багатьох з нас є фотоальбоми паперові чи електронні. Пропоную вам дібрати дві-три фотокартки, які були зроблені раніше, а які пізніше. Щоб пожежники швидко дісталися до місця пожежі, вони використовують пожежну машину. Але коли ще не було транспорту в широкому використанні, пожежники пересувалися на конях. Тому сьогодні я пропоную вам викласти зображення коня за допомогою головоломки танграм. Професія пожежника дуже корисна, але при цьому дуже небезпечна. Тому пожежники – це відважні, мужні чоловіки та жінки. Сьогодні я пропоную вам зробити відважних пожежників. Для аплікації нам знадобиться кольоровий папір, клей, клейонка, серветка, ножиці, фломастер та наш творчий пензлик. Вирізаємо заготовки з кольорового паперу. На клейонку викладаємо заготовки, наносимо клей на зачіску. Приклеїмо до голови. З допомогою фломастера малюємо очі, рот та носик. На маленькі прямокутники приклеюємо рукавиці та смужки жовтого кольору. Це руки.
До великого прямокутника приклеюємо смужки жовтого кольору та взуття. За допомогою ножиць розрізаємо посередині. По обидва боки тулуба приклеїмо руки. До верхньої частини тулуба приклеїмо голову. На голову вдягаємо каску. Ось такі пожежники вийшли у мене. А якого пожежника зробите ви?